Мы в селе Чубинское Бориспольского района Киевской области. Это, наверное, единственное село в Украине, <laughs> ну, западной, центральной точно, где остался памятник нашим освободителям, воинам, бойцам славного батальона эн ка вэ дэ. Тут у вересні дев'ятсот сорок першого року стояли насмерть воїни четвертої дивізії ен ка ве ес, захисники Києва. К нему регулярно местная власть возлагает цветы. Ну, во, во всяком случае, последние четыре года сельский голова Галина Николаевна Шевченко вместе со своей невменяемой свитой приходит и ложит новый веночек в память о своих защитниках. Ну, героям слава!
Слава Україні!
А вот можем обратить внимание, цветы, цветы свежие, короче, относительно.
Пару месяцев.
Ну да.
А, так, наверное, к вересні, смотри, их вересні, это сентябрь, правильно?
Галина Николаевна.
Значит, в сентябре их и принесли. В прошлом месяце.
Точно. Позор. Ну, пройти к памятнику, правда, сложновато, потому что, по-моему, Галина Николаевна Шевченко не только торгует землей и поклоняется бесам из эн ка вэ дэ, а еще и вывозит плитку, которой была проложена дорога к памятнику. Добрий день. Ви живете у Чубинському?
Так, так, живу в Чубинському.
Вас не хвилює, що у вас стоїть пам'ятник е, ен ка ве де?
Е, хвилює. Я якось не звертала уваги, а потім мені розказали. От я вже сороковий рік тут живу. От так я знаю, як відкривали все, і що для цього треба, що я можу зробити. Е, ви записуєте все.
Ну, ну що з цим робити?
<laughs> Я хотіла б сказати, е, і тільки не на камеру.
Давайте я камеру відідвину.
Е, е, Так ви записуєте мене. Е, Голова наша, о- ото, що Янукович, що голова, це однаково. Такі чудеса творила, і антимайдан творила все, а тепер вона знов на голову. Це
Ну, ваш, сіль- ваша сільська голова м, буквально декілька місяців тому поклала квіти від вашого імені.
оце вона така є.
<clears throat>
Я туди не ходила і не знаю, що для цього, ну от, власне, я, що я можу зробити для цього? Чим заперечить? Проти кого мені йти?
Ну, да, я, я проти його. Да. От, ну і далі що?
Ну, цю проблему треба підіймати на всеукраїнському рівні.
Я не знаю. Е, ну, звичайно, в такому разі буде нова влада, і ми це питання поставимо.
Ви в селі Чубинське живете? Скажіть, вас не хвилює, що в пам'ятник стоїть Н К В Д у вас в селі, не дивлячись на те, що ваше село, село назване на честь автора гімна України?
Мы, честно говоря, не знаем, кому это памятник и чего он здесь стоит.
Ну, це пам'ятник героям Н К В Д, до нього регулярно приносять квіти представники місцевої влади. Ось свіжі квіти, вас це як членів громади не турбує?
А вы э, журналист или вы откуда?
Да.
С какой?
Інтернет ТВ «Голос народа».
Турбую.
І, і що? Ви будете якось цим
Які, які дії?
Мы, мы не знали, что это памятник Н К В Д. Теперь вы сказали, у нас это будет
сільського голови сходите, ну, спитаєте, чому вони сюди не квіти?
Спросим, спросим.
Артиллеристы хвалят приказ, артиллеристы зовет честь за нас. Из многих тысяч батарей за слезы наших матерей, за нашу родину огонь, огонь.